Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я розповім про новий штраф, який з'явився в Податковому кодексі двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року і який можуть отримати абсолютно всі платники податків. І не лише юридичні особи та підприємці, а й звичайні громадяни. Це штраф за ненадання відповіді на запит податкової. Що це за штраф, яка сума штрафу е, та коли його можуть застосувати, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Тож натискайте і підтримуйте мій YouTube канал, якщо мої відео були для вас корисними. Як я вже сказав, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року Податковий кодекс був доповнений пунктом сто двадцять один два статті сто двадцять першої, який е, і передбачає штраф за ненадання відповіді, неподання або подання не в повному обсязі документів чи іншої інформації на запит контролюючого органу. Який розмір штрафу? Якщо запит податкової був пов'язаний із автоматичним обміном інформацією, контрольованими іноземними компаніями або трансферним ціноутворенням, то штраф за ненадання відповіді або неповної відповіді, або штраф за ненадання всіх документів, які вимагають податківці, складає п'ять розмірів мінімальної заробітної плати. У двадцять третьому році це буде тридцять три тисячі п'ятсот. Якщо ж це звичайний будь-який інший звичайний запит податкової про надання інформації, пояснень та їх документального підтвердження, який не пов'язаний із автообміном, кіком або трансферним ціноутворенням, тобто звичайні, звичайний запит, який отримують всі абсолютно юридичні особи, платники податків, підприємці і навіть громадяни. Так от, за ненадання відповіді на такий звичайний запит або за ненадання інформації, е, документів, які вимагають подат-, е, податківці, е, передбачений штраф в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Е, тобто в двадцять третьому році це шість тисяч сімсот. Отже, якщо юридична особа, підприємець або навіть звичайний громадянин отримав запит від податкової про надання інформації, пояснень та їх документального підтвердження і відповідь на нього не надав, або, або коли цей запит взагалі не був отриманий, а повернувся до податкової без вручення, ну, прийшов він на пошту, ви його не отримали, він місяць на пошті пролежав і повернувся в податкову без, без вручення, це теж в такому випадку до вас може бути застосований штраф мінімум шість тисяч сімсот гривень, якщо ми кажемо про двадцять третій рік. У двадцять четвертому, я думаю, ця сума буде більша.
А що це взагалі за запити, коли їх податкова направляє? Давайте розберемось, щоб чітко розуміти, що нам робити, якщо ми отримали такий запит. Чи варто, чи, чи треба на нього надавати відповідь, чи не треба надавати відповідь, і в яких випадках штраф загрожує, а в яких випадках його можна уникнути. Тож, докладно, що це за запити податкової. Якщо у податкової виникають якісь питання до платника податків, наприклад, у податкової виникає підозра, що платник податків е, допустив якесь порушення, чи не повністю сплатив суму податків, чи допустив якесь інше порушення податкового там, чи якогось іншого законодавства, чи е, якісь виникають інші питання до цього платника податків, е, в такому випадку податкова на його адресу направляє запит про надання інформації або про надання пояснень і документів, що їх під, підтверджують. В цьому, в цьому запиті указується підстави для його направлення і що, власне, податкова хоче від платника податків. Повторюсь, платник податків в розумінні податкового кодексу – це не тільки і не лише юридична особа або підприємець. Громадянин в розумінні податкового кодексу теж платник податків. Отже, громадянам такі запити податкова теж може направляти. І е, такі запити про надання інформації, про надання пояснень документів, що їх підтверджують, це єдиний законний спосіб спілкування податкової із платником податків. Тобто не телефонний дзвінок, не там повідомлення у Вайбері, е, чи там лист на електронну пошту. Ні, е, має бути паперовий запит. Е, Запити направляються такі е, в паперовому вигляді. Єдине виключення, якщо, наприклад, платник податків підписав із податковою окремий договір про е, обмін, про листування в електронному вигляді. Тоді він буде отримувати е, всю кореспонденцію від податкової в своєму електронному кабінеті на сайті Де Пе Ес України. Якщо ж ви такий окремий спеціальний договір з податковою не підписували, такий запит має прийти вам на вашу адресу. Якщо ми кажемо про юридичну особу чи е, про ФОПа, це адреса місця реєстрації юридичної особи, як, як звикли всі казати, юридична адреса, і адреса місця реєстрації, по-іншому прописки ФОПа. Е, за, е, запит, так, такий лист має прийти на цю адресу. Якщо ж ми е, кажемо про громадян, якщо податкова захоче направити запит громадянинові, то е, він прийде на адресу, яка вказана в Де Ер Еф О, в Державному реєстрі фізичних осіб. А що це за державний реєстр, е, де знайти цю адресу, яка у вас там зазначена, щоб впевнити, що вона зазначена правильно, я зараз вам покажу. Це досить легко зробити в електронному кабінеті на сайті Де Пе Ес України.
Відкриваємо електронний кабінет на сайті Де Пе Ер Ес України і натискаємо, от бачите, вгорі зліва в меню ЄК для громадян. Натискаємо. І тут в нас є розділ «Загальна інформація про платника». І тут от зазначена адреса. Це якраз та сама адреса фізичної особи, яка відома податковій, яка зазначена в Де Ер Еф О, в Державному реєстрі фізичних осіб. Е, обов'язково перевірте, чи правильно вона тут вказана. Справа в тому, що зазвичай там вказана адреса, яка була у фізичної особи, коли вона вперше отримала ідентифікаційний свій код. Е, коли ви отримували код, ви заповнювали заяву, зазначали там адресу. Е, ця адреса якраз і є та, тою адресою, яка вказувалась в Де Ер Еф О, в Державному реєстрі фізичних осіб. Власне, Де Ер Еф О – це і є реєстр кодів. Е, і якщо після цього, після того, як ви отримали код, ви змінювали прописку, ви зобов'язані були подати заяву п'ять Д Р і змінити цю вашу адресу. Якщо ж ви цього не пода-, якщо ви п'ять Д Р не подавали і про зміну вашої адреси податкову не повідомляли, то відповідно податкова нової вашої адреси і не знає. І отже, якщо податкова захоче направити запит е, звичайному громадянину, вона її направить на ту єдину адресу, е, яка їй відома, яка вказана в, от, в електронному кабінеті, в ЄК для громадян. Е, тож, якщо у вас там вказана неправильна адреса, невірна адреса, якщо ви зараз мешкаєте прописані за іншою адресою, обов'язково подайте заяву п'ять Д Р і внесіть зміни в цю інформацію. Як заповнити п'ять Д Р, у мене є окреме відео, посилання на нього зараз буде вгорі, ну і буде внизу під цим відео. І що е, треба знати ще ФОПам? Якщо адреса ФОПа місця реєстрації відрізняється від тієї адреси, яка е, вказана в ЄК для громадян, а це буде запит, лист від податкової не вам як ФОПу, а як громадянину, то відправлять його не на адресу ФОПа, а відправлять на ту адресу, яка вказана в розділі ЄК для громадян. Тож ФОПам теж, якщо там інша адреса стоїть, обов'язково потрібно е, поміняти її на актуальну. Інакше, якщо ви цього не зробите, запит прийде на ту адресу, де ви не живете, прорежи, прорежить місяць і повернеться до податкової без вручення. А податкова після цього застосує до вас штраф шість тисяч сімсот, ну, або більше. Тож обов'язково актуалізуйте ваші адреси, щоб отримувати всі запити податкової, отримувати їх вчасно.
А, ну і е, переходимо до наступного важливого питання. Так що скажете ви, тепер треба безумовно відповідати на всі запити, на всі забаганки податкової, щоб вона вас не запитала, е, потрібно писати їм швиденько е, відповідь, щоб не, не отримати цей штраф? Ні, насправді ні. Справа в тому, що запит податкової, він має бути не аби який, не аби про що. Він має відповідати вимогам податкового кодексу, вимогам статті сімдесят три Податкового кодексу. Якщо ж е, запит, зміст запита не відповідає вимогам е, сімдесят третьої статті Пе Ка У, то платник податків відповідно і е, не, ма, не повинен надавати відповідь на цей запит. Із мого досвіду можу сказати, що ну, переважна більшість запитів, там, напевно, дев'яносто відсотків запитів податківців, е, вимогам Пе Ка У не відповідає. Тож відповідь на цей запит можна не надавати, не надавати там ніяких пояснень, не надавати там ніяких документів, що хоче від вас податкова, якщо цей запит не відповідає вимогам Пе Ка У. Але обов'язково, тепер обов'язково потрібно надати на нього відписку, в якій е, написати, що, вибачте, шановна податкова, ваш запит не відповідає вимогам податкового кодексу, е, оскільки ви не дотрималися там того, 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 того. Тож, на жаль, на мій превеликий жаль, я не можу, дуже хочу, але не можу надати відповідь на ваш запит. То, якщо ви дійсно хочете отримати від мене інформацію і пояснення, пришліть мені новий запит, зміст якого буде відповідати вимогам податкового кодексу. Тож не обов'язково на кожен е, запит податкової надавати те, що хоче податкова. Запит потрібно проаналізувати, і е, якщо він не відповідає вимогам е, податкового кодексу, надати їм просто відписку. Якщо вам буде потрібна допомога в аналізі запитів податківців і надання відписок на ці запити, ви можете завжди звернутися до мене. Мої контакти є під цим е, відео. Я надаю декілька десятків, зазвичай за рік я надаю декілька десятків таких відписок, оскільки, як я вже сказав, більшість запитів податківців не відповідають вимогам податкового кодексу. Ну і, напевно, в зв'язку з цим буде питання, а якщо надати таку відписку, чи застосує податкова в такому випадку штраф про за ненадання відповіді? Ну, насправді, якщо зміст запиту не відповідає вимогам податкового кодексу, то у податкової немає права на отримання, не виникає права на отримання інформації і копій документів. А отже, і немає підстав застосовувати до вас штраф в розмірі там, ну, щонайменше шість тисяч сімсот гривень. Однак, ну, Ви знаєте, що податкова дуже часто діє протиправно, дуже часто діє всупереч податковому кодексу, тож я не можу виключити е, того, що якщо надати відписку, е, до вас не застосують штраф шість тисяч сімсот. Це буде незаконно, однак податкова може це зробити. Ну і якщо так станеться, тоді потрібно буде цей штраф оскаржувати спочатку до Д П, Д П С України, а потім, ну якщо що, і е, в суді можна буде оскаржити. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Тут дуже багато корисних відео. Натискайте на кнопочку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео, натискайте на вподобайку, діліться моїм відео із вашими друзями і знайомими. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато е, дописів, там дуже багато текстової інформації, якої нема тут на YouTube каналі. Я там пишу про новини законодавства, я там пишу е, цікаві дописи про різні нюанси податкового законодавства. Там можна поспілкуватися в коментарях. Я завжди відповідаю на питання е, тих, хто мене читає. Е, тож обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал «Податковий консультант». Ну, а я з вами буду на цьому прощатися. Всім гарного дня. Е, з вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі. До побачення.